Ельвіра і карусель мрій. Жила була дівчинка на ім'я Ельвіра. Одного похожого дня дівчинка прокинулася дуже рано. Сонце ще тільки торкалося верхівок дерев, а небо було м'якого кольору ванільного морозива. Її єдиноріг уже чекав біля будиночка, чистив копитця і тихо наспівував щось собі під ніс. «А куди ми сьогодні?» – спитала Ельвірка, одягаючи зелену сукенку з маленькими зірочками. «До місця, де оживають мрії», – усміхнувся єдиноріг і махнув гривою, що переливалася усіма кольорами веселки. Вони рушили через ліс, де дерева шепотіли казки, а пташки грали на гілках, наче на скрипочках. Раптом попереду з'явилася велика карусель, чарівна, мов з казки. Вона стояла прямо серед поляни і сяяла сріблом і золотом. «Що це?» – в захваті запитала дівчинка. «Це карусель мрій. Вона крутиться не за допомогою мотора, а силою твого серця», – пояснив єдиноріг. «На кожному місці тут казкові істоти, але лише одна твоя особлива мрія. Якщо сядеш на неї, карусель покаже тобі частинку того, що заховано глибоко в душі». Ельвірка повільно підійшла до каруселі. На ній були пташки з крильцями з блисківок, зайчики з повітряними вушками, ведмедики в капелюшках. Аж раптом вона побачила невеличкого лева з крилами метелика. «Його ще ніхто не вибирав», – прошепотів єдиноріг. «А я виберу», – радісно вигукнула Ельвірка і стрибнула на спину дивного лева. Карусель почала обертатися, спершу повільно, ніжно, мов би колискова, а потім швидше, і раптом усе навколо змінилося. Вони з левом летіли над хмарами, а навколо співали пташки. Попереду величезна повітряна бібліотека, де книжки самі розгортались і показували чарівні картинки. «Це твої мрії, Ельвірко», – озвався лев. «Ти мрієш літати, мрієш створювати казки і хочеш, щоб усі почувалися у безпеці і щасті». Дівчинка притулилася до м'якої гриви і прошепотіла. «Так, це правда».
Коли карусель зупинилася, навколо стояли усміхнені тваринки. Вони аплодували, а єдиноріг схилив голову. Ти відкрила свій дар, дар тепла і фантазій. А тепер, коли захочеш поділитися ним, просто заплющ очі, і карусель мрій завжди знайде тебе. Ельвірка обійняла єдинорога, сонце вже піднялося вище, а теплий вітерець колихав її волоссячко. І хоча все здавалося неймовірним, але вона знала, що це було насправді.